Обсмажуємо. І в мене вже є обсмажений в муці кусочки півника. В обсмажену цибулю і моркву додаю замочені в гарячій воді і промиті й порізані грибочки сушені. Солимо зажарку і перчимо зажарку. І все, тільки сіль і перець. Ніяких лишніх спецій хороше свіже м'ясо не вимагає. Цибуля, морква, гриби сушені і півень. Все гарно просмажилось, додаю муку, в якій обвалювала півня, тут десь приблизно дві столові ложки. І так само просмажую, це для того, щоб була гарна підлива густа. Коли гарно все просмажиться, подружиться між собою, додаю грам сто-сто п'ятдесят того відвару, навіть не відвару, юшки, в якій замочувала гриби. Бачите, зразу густіє підлива. І сюди викладаю кусочки півника мого. Це маленькі породи півника, це в мене аракуанчик. Я дуже люблю маленькі породи якраз тушити. У них маленькі косточки, не треба рубати. Я не люблю рубаної курки, я люблю тільки порізану по суглобах. І заливаю все укропом так, щоб покрило курку. І буду тушити до готовності. У мене молоденький півник, то це приблизно година-півтори. Ось така смакота вийшла.